Я думаю, капець, знайшла собі мету, знайшла собі опору. Тож після цього рішення прийнятого все ніби стало на свої місця. Нарешті, нарешті я буду там. Друзі, всім привіт! Хто мене бачив вперше, мене звати Каріна. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в США. Також я фотограф і знімаю у Відні, тому підписуйтесь. І як ви можете бачити, хто мене бачить стабільно, я підстриглася. І це не просто так, тому що цією стрижкою я хотіла заякорити взагалі свою основну мету на 26 рік. І сьогодні будемо говорити саме про це. Ця мета пов'язана саме з фотографією, саме з моєю роботою, яка взагалі приносить мені задоволення і дозволяє нам переїздити в різні країни, і я знаю, що я завжди знайду роботу. Моє останнє відео присвячено фотографії було в жовтні десь, отут, і там було все дуже-дуже так трошки сумно. Я ніколи не брехала людям, що мені важко в еміграції знаходити клієнтів, заново починати, з самого початку взагалі все починати в новій країні, оформлюватися, приймати ці оплати офіційно, щоб нормально вести свою діяльність. Тому це не було легко і зараз також нелегко, але зараз трошки легше, тому що я нарешті знайшла свій шлях. І дуже хочу цим зараз поділитися, тому що це буде невід'ємна частина мого життя в 26-му році. Можливо, для когось це зараз здасться якоюсь дрібницею або ще чимось таким, але для мене це дійсно великий крок. І ні, я не йду в найм. <laughs> Тому що в минулому відео про фотографію я казала, що якщо я до нового року взагалі не вийду на стабільний запис по зйомках, то я піду в найм. Але сталося все зовсім, зовсім не так, як я очікувала. Почну, напевно, з того, що коли ми переїхали в Америку, я вже тоді почала відчувати, що моя фотографія змінюється, я змінююсь, і так, як раніше я вже не можу, а по-новому я ще не знаю як. І це дуже класно відслідковується в моїй фотографії, особисто для мене, тому що коли я знімала в Києві, в своїх роботах була я вкладала просто частину свого серця в кожну фотосесію. Але коли ми приїхали в Америку, можна подивитися там на мої роботи. Перші декілька місяців я знімала, як знімала в Києві. Тобто я бачила себе в цих роботах. Але потім, можливо, це повпливало життя в Америці, lifestyle, всі ці зміни, переїзди, імміграція і взагалі все супер важко. Моя фотографія почала мінятися, і вона почала змінюватися не в дуже класну сторону.
Особисто мені не подобається взагалі, що я знімала в Америці, тому що воно все якесь ніяке, як, в принципі, і Америка для мене в той момент була. І тоді я вже почала розуміти, що щось змінюється. Я не була впевнена, чи подобається мені моя фотографія, чи подобається мені взагалі ця діяльність, тому що коли я працювала в Америці, я прям страждала. У мене було таке відчуття, що в мене просто забирають всю енергію. Мені не подобалось їздити на зйомки, мені не подобались люди, з якими я працюю, мені нічого не подобалось, я просто їздила на зйомки заробляти гроші, тому що гроші в Америці потрібні, і ви не можете сидіти просто так і дозволити собі, ну, відпочити. Як тут я впевнена, наприклад, що якщо в мене там не буде зйомок, Андрій мене завжди підстрахує і нічого страшного не станеться. Але в Америці такої розкоші просто, ну, неможливо. Там мають працювати дві людини повноцінно і вкладатися взагалі в сімейний бюджет. І я не знаю, чи вигоріла я взагалі від цього, від того, що багато працювала, або від чого, не зрозуміло. Коротше. І от з того моменту я вже почала змінюватися. Коли ми приїхали сюди до Відня, я вже помітила знову, що у Відні моя фотографія почала мінятися. Тобто я вже знімала по-іншому. От я не можу це описати, чи то сонце якесь там в Америці, чи то, я не знаю, люди, чи настрій, атмосфера. Але коли я приїхала у Відень, я знову стала собою. Я побачила в своїх фотографіях знову себе. Я не можу це описати просто, ну, ніяк. Але у Відні мене чекали просто інші проблеми, тому що тут було мало роботи. Бачу, я, яка не знає німецької, тільки приїхала взагалі просто як сліпе кошеня. Що робити? Якщо ви не підписані взагалі на мене в інстаграмі, на мій робочий профіль або на мій особистий, то я знімаю пари. Я знімаю кохання, я знімала весілля, розписи, все це таке. Іноді я можу познімати індивідуальні зйомки, просто тому що мені, ну, хочеться або поступає такий запит, але дуже рідко, тому що в мене все портфоліо – це парні зйомки, це кохання. І також іноді я можу знімати сімейні зйомки, але цей варіант зйомок, я вважаю, що класний сімейний фотограф – це, перш за все, людина, у якої є свої діти. Я працюю з дорослими людьми, які знають, що хочуть, коли я можу їм пояснити, там, провести аналогію там, з музикою, з фільмами, з якимись почуттями, тому що я проходила це кохання і зараз його проходжу. Тобто у мене є досвід в цьому, а досвід сімейних зйомок зняти, та заради Бога. У мене сімейних зйомок також було дуже багато. І от в жовтні, коли я записувала минуле відео, я така думаю, а що мені робити? От у мене не працює така стратегія, яка у мене спрацювала там в Києві, коли ми переїхали до Америки. У мене спрацювало от просто як під копірочку моя стратегія.
Тут не працює. Я думаю, капець. Ну, щось треба міняти. Я щось надумала собі, що парні зйомки тут не дуже то і розвинуті. Вони в мене були, їх було, ну, не так багато, але не в такій кількості, як в Америці, як в Києві. В Америці взагалі на кожен чих вони замовляють фотографа, і це прикольно. В Америці дуже спокійно можна заробляти дуже великі гроші на фотографії. Після того відео почала думати, що мені робити. Подумала, на чому ж мені робити все ж таки акцент в своєму портфоліо. Я думала між весільними зйомками і сімейними. Тому що сімейні зйомки в Австрії тут дуже багато дітей, дуже багато сімей. Ну, а весільні зйомки – це весільні зйомки, які популярні по всьому світу і завжди будуть актуальні, тому що люди, незважаючи на кризу, не на кризу, на якісь переїзди або ще щось таке, всі грають весілля і всі одружуються на різні бюджети, але всі одружуються. Бачу, весільна зйомка, весільна фотографія – це логічне продовження моєї роботи. Коли я спілкуюся з парами, ми робимо зйомки, і потім вони роблять там один одному пропозиції, і потім роблять весілля. Але в Америці у мене було декілька весіль, я була і другим фотографом, і основним фотографом на повних весільних днях. І я скажу так, що мені не сподобалось. <laughs> Не сподобалось, я навіть не можу описати чому. Можливо, тому що я не зовсім обирала ці весілля, а обирали мене, і я просто не могла сказати ні, тому що, як я сказала, в Америці ти працюєш, за що дають гроші, то ти й робиш. Але було одно весілля, моє повноцінне, яке я продала за дуже дорого, і я досі вважаю, що мені просто пощастило знайти цю пару, тому що ми з ними провели 3 зйомки, я знімала їх заручини, потім я знімала їх civil церемонії, і потім вони мене покликали на своє основне весілля. І це було не дуже велике весілля, там було десь 30 з чимось людей, але воно було дуже вишукане, і я зняла його сама без другого фотографа, як основний фотограф. І це було дуже важко, але мені сподобалося декілька речей. По-перше, десь за півроку я вже знала, що у мене буде зйомка. І це класне відчуття, коли ти знаєш, що ось там десь через півроку у тебе буде твоя зарплата, і ти можеш на щось розраховувати, можеш щось планувати. Оці годинні, двогодинні зйомки, звичайні love story, ти не можеш нічого планувати, тому що люди на них записуються там, ну, на 2 тижні вперед, ну, на місяць вперед, ну, це максимум. А весільні зйомки плануються наперед, дуже надовго. І я просто почала думати оці дві таких сімейні зйомки і весільні зйомки, і я думала, куди ж мені податися взагалі.
А потім я щось сиджу в один день, і мене наздоганяє реклама весільного фотографа Володимира Іваша. Я думаю, що це ім'я вам нічого не скаже, якщо ви не фотограф, але це, напевно, перше ім'я, яке я взагалі дізналася в сфері фотографії, навіть до того моменту, коли я туди прийшла, коли я просто знімала просто для себе і орієнтувалася там на когось. Я знала, що існує такий Вова Іваш, крутий топовий фотограф в Україні, але зараз він вже живе в Нью-Йорку вже дуже довго. Я думаю, сходжу до нього на вебінар. Це була реклама саме вебінару, і, звісно, я знала, що мені там буде щось продавати, але я вирішила послухати. І от я скажу так, коли я прийшла на цей вебінар, я прям поринула в ці періоди, коли я знімала весілля в Америці, і мені просто така ностальгія схватила. Я думаю, блін, я хочу. Я, звісно, знала, що ціна не буде дешевою, і коли я дізналася потім ціну, я така, боже, це коштує навіть більше, ніж моє навчання в універі, більше, ніж моя освіта, я в шоці. Але я, чесно скажу, я недовго думала, я порадилася взагалі з Андрієм, пояснила, що у мене взагалі коїться в голові. І як я казала в минулому відео про фотографію, що якщо б я до Нового року не розібралася взагалі, що мені робити, я б пішла в найм, пішла б шукати якусь роботу, не зв'язану з фотографією. Але сталося не так, як гадалося, і слава Богу! Коли я прийняла рішення все ж таки йти на курс до Вови, курс починається в березні, перед самим весільним сезоном. Це просто <laughs> неймовірно круто. Тож після цього рішення прийнятого все ніби стало на свої місця. Я не можу це описати, але все пішло от так, як треба. Тільки я вношу там передплату, це було перед Новим роком, і я була дуже така на такому піднесеному настрої на Новий рік. Моя основна ціль на 26-й рік – це вийти на повні дні весіль. Я знаю, що це буде нелегко. Весільна індустрія – це така штука, вона не пускає туди, кого попало. Туди треба ще потрапити і потім там втриматися і не вилетіти звідти. Це я кажу про весілля люкс сегменту, а не просто якісь дешеві весілля. Без образ, але всі хочуть в люкс сегмент, але це потребує часу. Тому на 26-й рік я собі запланувала купу роботи і купу сил, які я маю витратити просто на цю індустрію, щоб туди потрапити. Щоб на 27-й рік у мене було бронювання просто full на 27-й рік. Звісно, це все мої вологі мрії, <laughs> але я сподіваюся, що в 26-му році я дуже класно і плідно попрацюю, щоб в 27-му році я вже була більш стабільна. І цей привід я вирішила зробити собі нову стрижку, зафіналити цей просто Неймовірне це рішення, тому що для когось воно таке не дуже велике, але для мене це величезний крок, тому що я нарешті знайшла опору всередині себе і йду зараз до своєї мети. До речі, у мене дуже давно не було мети ніякої фотографії, тому що я пливла за течією і все було ок. Але кризові ситуації нас заставляють взагалі розкрити свої очі і подивитися на все під іншим кутом. Тож, коли я опинилася прямо на самому дні, там, де можна вже, не знаю, самий низ, я просто від того відштовхнулася і знайшла собі мету, знайшла собі опору. І зараз я така замотивована, я така щаслива кожного дня прокидаюся, тому що знаю, що ось у мене є мета, і мені подобається те, що я собі там в голові придумала. Ой, я неймовірно щаслива, я не можу навіть передати взагалі ось цей, не знаю, оце тепло всередині, коли ти знаєш, куди ти рухаєшся, коли ти платиш такі гроші за навчання, просто капець. Але все буде круто. Тож так, для мене це було таке чудове завершення 25-го року, і нарешті сподіваюся, що взагалі все буде класно. Підписуйтесь, будь ласка, в інстаграмі, якщо ви ще не підписані. Я планую взагалі транслювати цей свій шлях на Ютубі також. Я не планую взагалі переводити цей канал в повністю фотографічний, але це є частина мого життя, а життя у мене цікаве. Будемо працювати, будемо, коротше, просто вриватися в цей австрійський ринок весіль. Я вже, до речі, була на двох весільних ярмарках, спілкувалася з місцевими фотографами, організаторами, різними взагалі людьми, які працюють в цій сфері, флористи. Просто клас. Я нарешті, нарешті дуже рада, що я буду працювати в команді. Я не працювала в команді дуже, дуже довго. Але коли ти працюєш в команді, це різний результат, коли ти працюєш сам. Я вже втомилася в цій пісочниці одногодинних зйомок барахтатися, і я дуже рада, що... Коротше, дуже рада, що все так склалося. От все склалося так, як і мало скластися. <laughs> Скластися. А курс мені саме для того, щоб мені розклали по поличках всі ці думки і знання, що я маю, щоб я вже почала самостійно тут будувати свій бізнес. Тому що весільна фотографія – це не просто тому, що тобі прикольно, люди, це справжній бізнес, тому що зйомка займає от таку частиночку цього процесу, все інше — це підготовка, комунікації, реклами, договори, оце все. Нарешті, нарешті я буду там, тому що я хочу бути серед цих людей в цій індустрії, просто робити класні великі проекти. У мене вже є 3 дати заброньовані для весіль, але, на жаль, це не повноцінний день весіль, але це тільки початок. І я сподіваюся, що в цьому в 26-му році у мене буде десь 5 повноцінних днів весіль. Це хоча б для початку. І сподіваюся, що це реально станеться і все буде дуже круто. Я настільки щаслива, ну, коротше, я не можу вам передати. Дякую, що ви мене послухали. І я дуже хотіла розділити взагалі цей момент з людьми, які мене підтримують, тому що я отримала дуже багато підтримки в минулому відео про фотографію, де мені було погано. Зараз я відчуваю себе вже набагато краще. Ну, нібито все сказала, наговорила тут просто купу всього, не планувала нічого. Якщо б у мене був план, я б сказала менше. Але я така excited, я просто не можу передати. Якщо ви не підписані ще в інстаграмі, заходьте, подивіться, тому що я транслювала вже багато різних приколів. Тому отакі от у мене life-апдейти. Отакий от початок року. І я сподіваюся, що ви також собі поставили свої цікаві цілі на 26-й рік. І сподіваюся, що вони всі у вас виповняться, що вони здійсняться. Отак от. І дуже всім дякую за перегляд, дякую, що мене послухали. Я дуже щаслива розділити цей момент з вами. Всім пока, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайкосик. І, коротше, просто будьте щасливі, тому що це життя прекрасне. І якщо ви десь зараз на дні або в якійсь кризі, і це значить, що скоро ви від того дна відштовхнетесь і опинитесь просто на вершині. І все буде класно. І, як я вже казала в минулому відео, або в позаминулому, або не пам'ятаю, що все неможливе потребує трошки більше часу. У мене цей шлях <laughs> зайняв майже 2 роки, коли з того початку моєї кризи. Тому зараз я відчуваю себе в своєму праймі просто. А далі буде. Всім пока!